З розеток, з унітаза йшла вода з технічного приміщення. Ну, тобто це жах, ти просто стоїш і розумієш, що ти нічого не можеш зробити, тому що, ну, просто стихія все змиває.
Це кадр звичайного одеського ресторану у житловому масиві «Райдужний», який 30 вересня опинився в епіцентрі стихії. Вода миттєво охопила все довкола, затопивши не лише сам заклад, а й усі прилеглі цокольні приміщення. Люди, долаючи шлях по пояс у воді, рухалися майже пливучи. Наразі місцеві підприємці вже кілька тижнів намагаються оговтатися після стихії, підраховують збитки, відновлюють пошкоджене та шукають способи врятувати хоча б частину свого бізнесу.
У нас було в приміщенні 12 холодильників, ми розуміємо, що 12 холодильників пішли під воду. Як і принтера, лампи, все-все-все. Повністю всі продукти, які були в холодильниках, ми викинули. Жодної допомоги не було, навіть не було умовно питання, а щось у вас не так. Що 4 дня приїхав РЕС, відключив счётчики, сказав: "Ребят, за свій рахуночок, будь ласка, міняємо счётчики, міняємо все, тому що воно у вас затонуло". Тобто 4 дня воно в нас працювало, а через 4 дня перестало різко працювати, все затонуло і їх зняли.
Після потужної зливи, яка за лічені хвилини перетворила одеські вулиці на справжні річки, район Радужного опинився одним із найбільш постраждалих. Тут рівень води під час підтоплень сягав кількох метрів. Люди не могли дістатися до своїх офісів і магазинів, аби хоч спробувати врятувати майно. Потужний натиск води виривав двері, руйнував вікна, видавлюючи скління, знищував техніку. Те, що будували роками, буквально попливло. Підприємці згадують перші дні після зливи як справжню боротьбу на виживання. Не дочекавшись допомоги від жодної комунальної служби, люди самотужки визволяли свої приміщення від води.
Про що можна казати, коли на наступний день після зливи ми відкачували самі воду, наводили якийсь порядок? Тобто нам ніхто нічого не допомагав. Про яку компенсацію та допомогу ми можемо взагалі говорити, коли ми все це робили самі? В нас затонула вся техніка: це принтери, комп'ютери, фототехніка, тобто все, що ми наживали протягом декілька років. Наш збиток дуже великий.
Для деяких підприємців цей потоп став фінальною крапкою. Частина бізнесів змушена була закритися. Відновити зруйноване просто немає за що. Те, у що роками вкладали кошти та зусилля, ремонт, обладнання та меблі, за один день перетворилося на купу мотлоху.
На жаль, як до підприємців від влади ніякого діла немає, тому нам дуже важко без сторонньої допомоги за власні кошти відновлюватися. Тому деякий бізнес і окремо не тільки я вже закрились. Це все закуплялося за великі кошти.
Все було зруйновано. Після вологи більша частина техніки не може відновлюватися. І тому це все викидається. Змоги за власні кошти відкриватися і починати бізнес з нуля в мене немає. Тому зараз прийняв рішення шукати роботу і закривати повністю цей сервісний центр.
Одесити, які розвивали свій бізнес, створювали робочі місця та сплачували податки, нині змушені самотужки долати наслідки стихії.
Тобто ви розумієте, що це 600 литрові.
Попри втрати, вони продовжують відновлювати зруйноване і шукати способи втриматися на плаву. Олександр Подолюк, Марина Романова, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.